Доброго дня всім присутнім. Представник суб'єкта господарювання присутній, бачу, так? Представтесь, будь ласка. Алло, не, не, не чути вас, не чути, не включили звук.
Включіть мікрофони.
Е, Добрий день. Добрий день.
Добре.
Добрий день.
Момот Владислав Юрійович, менеджер А З К нуль один двадцять Брище. Волинська філія, це Сирники, Ковельська, дев'яносто один. Ну, власне, по
Так.
Добре, що ви приєдналися. Добрий день.
доброго здоров'я.
Немає.
У нас тривога починається. Вроді.
І в нас тривога, дивлюсь, включилася. Е, ну, мабуть, тоді, е, якщо брати
Мабуть.
ваші пропозиції, ми, в принципі, або завершуємо, ну, продовжимо після відбою тривоги, або якщо ви, ну, в місцях, бо я бачив практику міністерства, то вони, наприклад, продовжують.
Ми можемо продовжувати, або давайте проголосуємо.
Ну так. Ну.
То як?
Так, я думаю, що можемо продовжувати.
Так, продовжуємо.
Ну, я думаю, дивлюся, громадськість не, не підключена поки що нікого іншого. В принципі, часу вже було достатньо, вже пройшло десять хвилин з початку громадських слухань. То тоді розпочнемо. Сьогодні, чотирнадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року, об одинадцятій годині розпочались громадські слухання щодо планованої діяльності суб'єкта господарювання товариства з обмеженою відповідальністю West Oil Group щодо реконструкції А З С з влаштуванням А Г З П за адресою село Сирники, вулиця Ковельська, дев'яносто один, Луцького району, Волинської області. Станом на одинадцяту годину у нас були присутні це управління екології та природних ресурсів Волинської облдержадміністрації, представники суб'єкта господарювання товариства з обмеженою відповідальністю West Oil Group, громадськість. Станом от зараз у нас одинадцята година одинадцять хвилин, не підключилася до відеоконференції. Бажаючих, я так розумію, ну, немає. Так, шановні учасники, організатор громадських слухань – це є управління екології та природних ресурсів Волинської обласної державної адміністрації, особі начальника відділу оцінки впливу на довкілля та стратегічної екологічної оцінки Козлюка Руслана Володимировича, це я, представник суб'єкта господарювання товариства з обмеженою відповідальністю West Oil Group та представники розробника звіту з оцінки впливу на довкілля приватного підприємства «Моноліт Проект».
Угу.
Відповідно до частини два два статті сімнадцятої Закону України про оцінку впливу на довкілля, тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею сьомою цього закону, проводяться в режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту та в звіті про громадське обговорення. Відповідно до пункту дванадцятого порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, затверджено постановою Кабінету міністрів від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, організатор громадських слухань забезпечує запис громадського слухання із застосуванням засобів аудіо та відеофіксації, яка є невід'ємною частиною протоколу громадських слухань. чотирнадцятого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять третього року до Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля було подано повідомлення про плановану діяльність, яка підлягає оцінці впливу на довкілля. Реєстраційний номер справи двадцять двадцять три дев'яносто один тридцять один десять сімдесят чотири в Єдиному реєстрі оцінки впливу на довкілля. Та двадцять другого одинадцятого дві тисячі двадцять третього року було подано оголошення про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля Товариства з обмеженою відповідальністю West Oil Group. Під час проходження усіх етапів громадського обговорення планованої діяльності, зауважень та пропозицій на адресу управління екології та природних ресурсів від громадськості не надходило. Відповідно до порядку денного та регламенту громадських слухань, зараз пропоную коротко заслухати суб'єкта господарювання е, товариства з обмеженою відповідальністю West Oil Group або представника розробника звіту з О В Д. Оскільки в нас громадськості нема, то я пропоную там до десяти хвилин коротко розказати щодо е, діяльності планованої та можливих впливів. Прошу, хто?
Так, добрий день. Я можу, в принципі, коротко, замовник сильно не...
Прошу, представтеся і...
Так, звати мене Ігор Швець, я представник компанії «Моноліт Проект», яка є розробником звіту з О В Д. Е, значить, у нас замовник у нас West Oil Group, це в них існуюча заправка е, між населеними пунктами Брище. Вона за межами населеного пункту, за межами між населеними пунктами Брище, Сирники і Рокині. Це на трасі Луцьк-Ковель. Заправка існуюча, введена в експлуатацію давно. Резервуари палива рідкого моторного на ній існуючі. Проектом передбачається встановлення надземного газового модуля А Г З П. Газовий модуль А Г З П на даній А З С запроектований надземний, об'ємом до десяти кубів.
Е, представляє собою готовий зібраний модульний блок, який привозиться комплектно, встановлюється і заправляються з нього машини. Е, ді- Ділянка розташов... е, а, заправка розташована на земельній ділянці, яка знаходиться в приватній власності суб'єкта господарювання. Е, Функціональне призначення ділянки – це зона транспортної інфраструктури. На ділянці розміщені існуюча операторна, іс- ну я вже говорив, існуючі резервуари, існуючі очисні споруди з території, існуючі П Р К. Тобто нічого суттєвого ми там не робимо, тільки це, що встановлюємо газ, і ще згадати перепланування операторної. Там каф- мінімальний буфет такий робиться, там хот-доги, кава. От. Це таке. Водопостачання на даному об'єкті привозною водою відбувається, там бочка десять кубів закопана, і з неї насосом вона вже подається до операторної. Е, також на даний момент там був септик, існуючий водонепроникний вигріб, але як ми знаємо, що дозволяється водонепроникний вигріб скидати води ті, е, стоків тільки не більше одного куба. Тому на перспективу, якщо буде кафе, вони, е, ну, ми вписали, щоб очисні споруди, вони теж вигріб замінили на очисні споруди господарсько-побутових стоків, то в проєкті воно є, і, і ну, якби замовник це буде робити. Далі що? Ділянка знаходиться за межами населених пунктів, я говорив, санітарно-захисна зона для неї, для м, даного об'єкту п'ятдесят метрів, витримується з головою. М, м, Житла близько немає. Єдине, що через дорогу там є якась будівля. Ну, на всіх зйомках вона нанесена як житлова, хоча говорять, що там вона не житлова. Так що з тим у нас все в порядку. Е, викиди. Прораховані всі викиди від даної заправки, викиди від дихальних клапанів при експлуатації, викиди від П Р К, викиди від встановленого газового модуля. Е, всі ці розрахунки підтвердили, що викиди не перевищують допустимих Г Д К. Вот. Е, з населенням проблем теж не виникає. Ми подавали повідомлення, тепер звіт. Е, від громадськості ніяких, ну, тобто пропозицій, зауважень не надходило, тому якби ми рахуємо, що все в межах допустимих якихось значень. Мгм. Що ще сказати? А, за, стосовно дозволу на викиди. В заправці є дозвіл на викиди існуючий, так що там все гарно прописано. Ну, я не знаю, можливо, ще хтось щось добавить. Так, по проекту, якщо щось, щось ще запитаєте, то щось розкажу. Так ніби все сказав.
Добре, дякую. Ще хтось хоче щось додати? Від представника суб'єкта? Можливо, щось.
Дивіться, все, що можу сказати.
Доповнення.
Ди- В принципі, було сказано, ну, попереднім учасником все правильно, все вірно. Е, до найближчого, напевно, населеного пункту це буде аз- е, село Брище, там орієнтовно понад два з половиною кілометри. Далі, по реконструкції було вже сказано, відповідно, е, знаходиться і на, ну, тобто всі резервуари для зберігання нафти йдуть підземні, тобто всі закопані, всі, ну, в нормальному, скажімо так, їхньому стані, всі витримують стандартні норми. Що можу сказати? Була в цьому році проведена реконструкція, дійсно, так, як було сказано раніше. Е, Старий формат заправки — це була зак- заправка старого закритого типу, тобто було продаж тільки через невеличке віконечко, ну, через яке там, власне, передавалися кошти і так далі. Е, Зараз тепер заправка відкритого типу, тобто так, невеличка кафешка є, там невеликий асортимент страв, відповідно, кава. Та й, в принципі, тут більше немає нічого додати такого.
Зрозумів, добре, дякую.
Ну,
Ну, у зв'язку з тим, що на громадських слуханнях присутній лише їх організатор, це представник управління екології та природних ресурсів облдержадміністрації, та суб'єкт господарювання, це представник товариства з обмеженою відповідальністю West Oil Group, то з врахуванням пунктів десять та двадцять три порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від тринадцятого дванадцятого дві тисячі сімнадцятого номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, зазначені слухання вважаються такими, що відбулись. У зв'язку з тим, що громадськість не з'явилась, не підключилася, був час досить часу для того, щоб підключитись до відеоконференції, про це буде складено відповідний акт, акт про відсутність громадськості. Тобто громадськість, громадські слухання щодо планованої діяльності товариства з обмеженою відповідальністю West Oil Group завершено. Всім дякую. Всього доброго.
Дякую вам.
так, дякуємо вам. Всім дякую.
Гарного дня.
Все, до побачення.
До побачення.
Гарного дня.
Гарного дня.
Дякую навзаєм.
Добре, що всі з'явилися.